Жінка на ім'я Олена стояла перед старими дверима дитячого притулку, куди 20 років тому вона принесла свою маленьку доньку, загорнуту в бліду ковдру, і тепер сама дивувалася, як її ноги привели її саме сюди, ніби пам'ять тіла була сильнішою за зусилля мозку забути. Тоді їй було 22, життя тріщало по швах, чоловік зник, робота розсипалася, а родина відвернулася, і вона була впевнена, що не витягне ні себе, ні тим більше маленьку дитину, яку тримала на руках, тому зробила те, що здавалося їй єдиним виходом, хоча насправді було найбільшою помилкою життя. Вона віддала власну доньку в цей холодний будинок, підписала папери, які тремтіли в руках, а коли вийшла за поріг, її ноги підкошувалися так, ніби хтось вирізав землю з-під неї. Вона плакала тоді довго, але сказала собі, що так буде краще для дитини, а потім роками намагалася повірити у власну брехню. Тепер вона поверталася вже не як мати, а як соціальна працівниця, якій доручили перевірити умови утримання дітей і оцінити роботу нової директорки, про яку вона чула багато хорошого. У її думках майнула думка, що як моя донька десь тут, але вона одразу ж її придушила. Документи вказували, що її дитину усиновили ще в перші роки, так принаймні їй сказали, і вона ніколи не наважилася перевірити. Рука Олени торкнулася холодної металевої ручки дверей, і коли вона зайшла всередину, коридор зустрів її тихим запахом свіжої фарби, стерильної чистоти і чимось таким знайомим, від чого грудна клітка стиснулася. За повороту вийшла молода жінка у діловому костюмі приблизно 20 років, із серйозним поглядом і довгими русявими локонами, зібраними в скромний хвіст. Її очі були пронизливі, уважні, такі, що здавалися знайомими, хоч Олена була певна, що ніколи раніше не бачила цієї дівчини. «Ви Олена Матвієнко, так?» – запитала жінка, впевнено простягаючи руку. «Я директорка закладу, мене звати Аліна». Олена наче закам'яніла на секунду і тільки після миті нерішучості потисла руку. Її пальці здригнулися. «Аліна? Я ж назвала свою доньку саме так». Але вона знову загнала думку всередину, змусила себе не панікувати. Багато дівчат можуть мати таке ім'я, і багато хто може бути схожим. Проте щось у внутрішньому голосі наполегливо підказувало їй, що ця зустріч не випадкова. Аліна запросила її пройти довгим коридором, розповідаючи про програму реформування закладу, про нові стандарти, які вони запровадили. Її голос був спокійний, рівний, але за цією врівноваженістю відчувалася сила, не та, що давалася з народження, а та, яку здобувають через боротьбу. Коли вони зайшли в кабінет директорки, Олена зупинилася, оглядаючи простір. На столі не було нічого зайвого, тільки акуратно складені документи, ноутбук і невелика рамка з фотографією. На фото була маленька дівчинка років 5, усміхнена, з косичками, і русяві пасма спадали на плечі.
Обличчя було таке знайоме, що Олена відчула, як в грудях піднялася хвиля нудоти. Дівчинка на фото була надто схожа на ту, яку вона колись тримала на руках. «Це ви?» – спитала Олена тихо, майже пошепки, вказавши на фото. «Так», – відповіла Аліна спокійно і сіла за стіл. «Мене знімали тут, у притулку. Я провела тут майже все своє дитинство. У мене не було опікунів. Я залишилася тут, коли інші діти зникали з мого життя одне за одним. І я вирішила, що одного дня повернуся сюди як людина, яка зможе щось змінити». Олена завмерла, в голові почало дзвеніти. «Ви не були усиновлені?» – запитала вона, намагаючи приховати тремтіння голосу. «Ні». Аліна дивилася прямо. «Мені казали, що моя мати відмовилася від мене і ніколи не намагалася повернутися. Але це мене не зламало. Я виросла сама, навчилася сама, я зробила себе сама». Її слова, холодні і тверді, врізалися в серце Олени глибше, ніж вона могла витримати. Усередині щось обірвалося. То її обманули, їй сказали, що дитину усиновили, аби вона не шукала, а її донька, маленька Аліна, 30 днів, 20 ночей. Тоді здавалося, що вона ще має шанс на краще життя, насправді залишилася тут, у системі, самотня, покинута. Олена відчула, як коліна слабнуть, але вона змусила себе залишатись стояти, бо не мала права зомліти перед дитиною, яку вона колись зрадила, навіть якщо Аліна не знала правди. «Прошу, присядьте», – сказала директорка. «Розкажіть, будь ласка, про мету вашої перевірки». Її голос був ввічливим, але холодним, не злісним, а радше професійно стриманим, як у людини, яка навчилася не прив'язуватися зайвий раз. Олена сіла, але її руки не слухалися, і ручка ледве не випала з пальців. Вона ледве могла дивитися Аліні в очі. Ті самі очі, які вона пам'ятала в дитини, великі, пронизливі, ніби бачать більше, ніж дозволено. Вона спробувала зосередитися на паперах, але думки плуталися. «Мені потрібно оглянути кімнати, поговорити з персоналом і з кількома дітьми», почала вона діловим тоном, але в голосі все одно звучала надломленість. «Добре, я проведу вас», – відповіла Аліна, підводячись. Їхня екскурсія тривала довго, діти з цікавістю визирали з кімнат, сміялися, бігали, і кожен такий сміх боляче різав Олену зсередини, бо вона уявляла, як 20 років тому її маленька донечка теж могла сміятися, але вже не з нею. Аліна яснила, що діти отримують достатньо уваги, що персонал навчається психологічним методикам, що вони працюють над відкритістю і довірою.
Вона мала талант говорити переконливо, і не тому, що формально знала правила. Вона говорила так, як людина, яка сама знає, як це, коли тобі бракує підтримки. Коли вони вийшли на подвір'я, Олена нарешті знайшла сили запитати.
Ви ніколи не шукали своїх біологічних батьків?» Аліна зупинилася. В її погляді на мить промайнуло щось різке. «Навіщо?» – спитала вона рівно. «Люди, які віддали мене, не мали причин повертатися. Я не хочу знати, хто вони. Для мене це закрита сторінка». Олена проковтнула клубок у горлі. Вона розуміла, що не має права казати правду тут і зараз. Вона не знала, чи має право казати її взагалі, але треба було хоча б спитати. А якщо вони мали причини, які не залежали від них? «Причини не кидають дітей», – відповіла Аліна холодніше, ніж раніше, і пішла вперед, не дивлячись на Олену. Олена відчула, як її серце стискається. Весь світ здавався надто гучним, надто яскравим, надто болісним. Проте був один факт, який тепер був очевидним. Її донька стояла поруч із нею, дивилася на неї, говорила з нею і не знала, що говорить із жінкою, яка колись принесла її сюди, загорнуту в бліду ковдру. Коли вони повернулися до кабінету, Аліна почала готувати документи для підпису. Олена стояла нерухомо, ніби прикована до підлоги. Їй було важко дихати. Аліна підняла погляд. «Вам погано?» – запитала вона. «Ви виглядаєте блідо». «Все добре», – відповіла Олена, але голос її зламався. «Просто, мабуть, я трохи втомилася». «Я бачу», – сказала Аліна спокійно, але погляд у неї був настороженим. «Ви поводитеся дивно з моменту, як зайшли. Наче щось вас хвилює. Просто...» – почала Олена, не знаючи, що сказати. І тоді сталося те, чого вона не планувала і чого не хотіла. Слова вислизнули самі. «У вас дуже знайомі риси обличчя». Аліна підняла брови. «Ви думаєте, що ми могли бути знайомі?» «Ні. Тобто, не знаю. Просто...» Олена втратила контроль над голосом. «Вибачте, мабуть, я справді втомлена». Але Аліна не вірила. Це було видно. Вона підійшла ближче, дивлячись прямо в очі. Той самий погляд, який Олена пам'ятала в дитини. Трохи потертий життям, трохи колючий, але спраглий до правди. «Скажіть чесно», – сказала Аліна. «Ви прийшли сюди як перевіряючий чи з якоюсь іншою метою?» І саме в цю секунду, коли їхні погляди зустрілися, Олена зрозуміла. Аліна відчуває, що за нею приховано щось важливе. І це лише початок. Олена стояла перед Аліною, ніби перед вироком, і кожне слово, яке та могла сказати далі, здавалося ударом, якого вона не зможе витримати. Але втечі не було, бо минуле, поховане 20 років тому, тепер вимагало відповіді, і від неї не сховаєшся за службовими інструкціями чи формальним тоном.
Вона зробила повільний вдих, намагаючись зібрати залишки сили, і сказала так, щоб голос не тремтів. «Я прийшла виконувати свою роботу, але тут занадто багато особистого». Аліна дивилася прямо, уважно, насторожено, ніби перед нею могла стояти не просто перевіряюча, а хтось, хто прийшов із власною історією, яка може перевернути все. «Я відчуваю», – сказала вона тихо, але твердо. «Відчуваю, що ви щось приховуєте. У мене хороша інтуїція. Вона ніколи не підводила». Олена хотіла відповісти, але горло стиснулося так, що слова не проходили. Їй здавалося, що вона стоїть на краю прірви. Ступити вперед означає сказати правду, від якої зміниться все. Відійти назад означає тікати вдруге, як вона тікала 20 років тому. Але цього разу ціна була набагато вищою. «Я не можу зараз пояснити», – вимовила вона нарешті. «Мені потрібен час». «Час?» – Аліна криво усміхнулася. Зазвичай люди, які говорять, що їм потрібен час, просто тягнуть момент, коли доведеться зізнатися. «Це не так», – відповіла Олена надто швидко, і Аліна це помітила. «Тоді й поясніть хоч щось», – сказала вона, сівши за стіл і склавши руки, ніби чекаючи на допит. «Бо я не люблю неозначеність. Не люблю, коли мені не кажуть правди. Я виросла в місці, де брехали часто. І зараз у мене немає терпіння на нові брехні». Олена відчула, що усередині все стискається. Вона намагалася зібрати думки, але їй здавалося, що мозок розсипається на шматочки. «Ваше ім'я», – почала вона, і Аліна одразу стала настороженою. «Що з ним?» «Просто...» Олена відчула, що ступає на тонку кригу. «Вони мені знайомі». Аліна постукала пальцями по столу, не зводячи з неї погляду. «Так буває. У нас популярне ім'я». «У вашому досьє, – тихо розповіла Олена, – було написано, що ваше ім'я вам дали в притулку». «Так і є», – Аліна кивнула. «Я була зовсім немовля. Медсестри вибрали це ім'я». «А ви не знаєте, чи так вас назвала мати?» – запитала Олена, і серце її забилося так сильно, що вона боялась, Аліна почує це погляд. «Мені це байдуже», – відрізала Аліна, – «вона мене все одно не хотіла». Від цього речення в Олени потемніло в очах. Вона сперлася на спинку стільця, бо ноги її мало не подкосилися. «Ви не знаєте, чому вона так вчинила?» – сказала вона, і це прозвучало.
Олена закрила очі, аби стримати сльози. Їй хотілося закричати, розповісти все про злидні, про розпач, про ту помилку, яку вона зробила у слабкості і за яку платила кожен день свого життя.
Але вона знала, якщо вона скаже правду зараз, у кабінеті, де Аліна сидить у кріслі директорки, відсторонено й холодно, донька може сприйняти це як знущання. Вона не була готова. «Я знаю, як це боляче», – сказала Олена тихо. «Ваші слова показують, що ви не знаєте», – відповіла Аліна, і її погляд став гострим, як лезо. «Я бачила сотні матерів, які здавали своїх дітей. Деякі потім шкодували, деякі приходили знову, але більшість – ні. І всі вони знаходили причини, щоб виправдати себе. Я не хочу ніяких причин, мені вони не потрібні». Вона говорила це, дивлячись просто в душу, і Олена подумала, що ця дівчина, її дівчина, пройшла крізь вогонь, який вона сама колись запалила. Аліна відвернулася до документів. «Давайте закінчимо з паперами, у мене мало часу». Олена не рухалася. Їй здавалося, що якщо вона зараз підпише документи і піде, то втратить шанс назавжди. Але сказати правду вона також не могла. Вона відчула поламану рівновагу між минулим і теперішнім, надто крихку, надто небезпечну. «Ви сказали, що залишилися тут, коли інші діти зникали», – сказала вона після короткої паузи. «Чому вас не усиновили?» Аліна спинилася. Її плечі напружилися. «Це не ваша справа», – відповіла вона занадто швидко. «Але це важливо», – тихо сказала Олена. «Важливо розуміти, що сталося». «Зі мною сталося те, що стається з більшістю дітей, яких не беруть у сім'ї», – сказала Аліна сухо. «Я росла тут, потім в груповому будинку, потім сама вступила в університет. Все просто». Голос її звучав так, ніби вона розповідала про щось буденне, але Олена знала, за цією простотою стояли роки болю, які її дитина переживала наодинці. І провина накотилася так сильно, що вона ледве не втратила рівновагу. «Ви ніколи не намагалися знайти інформацію про своїх батьків?» – запитала вона знову, хоча знала, що це ризик. Аліна кинула на неї погляд, у якому блиснула тріщина не злості, а якоїсь глибокої внутрішньої рани. «Ніколи», – сказала вона глухо, – «і знати не хочу. Бо якби я знайшла їх, я не знаю, що б зробила б». Вона говорила так, ніби ця тема була небезпечною навіть для неї самої.
«Хіба вам не цікаво знати, чому так сталося?» – прошепотіла Олена. «Ні». «Ви не хотіли б почути пояснення?» «Ні», – повторила Аліна твердо, і цього разу в голосі прозвучала загроза. «Я не хочу пояснень. Мені не потрібно розуміти людей, які зробили свій вибір. Я зробила свій, і він набагато важливіший». Вона закрила папку документів, ніби ставила крапку. Але для Олени то був знак, що правда тепер стала не просто важкою, вона стала небезпечною. Раптом в двері постукали. На порозі з'явилася вихователька, яка тримала за руку маленьку дівчинку років 6. «Пані директорко», – сказала вихователька, – «у нас проблема з Марічкою. Вона знову плаче, згадала щось про маму». Аліна зітхнула, підвелася і підійшла до дівчинки. «Марічко», – сказала вона м'яко, – «ходімо в мій кабінет, поговоримо». Маленька кинулася до неї, ніби до рідної людини, схопила за руку і припала до її плеча. Аліна погладила її по голові. «Все добре, я тут». І ці слова ударили Олену в саме серце, бо вона ніколи не сказала їх своїй власній дитині. Коли вихователька пішла, Аліна нахилилася до дівчинки ближче. «Пам'ятаєш, що я тобі казала?» – запитала вона лагідно.
Вона вже відчувала нитку. І якщо Олена не скаже правду сама, її знайдуть без неї. І тоді наслідки будуть ще гіршими. Наступного ранку Олена прокинулася ще до світанку. Хоча майже не спала, її тіло було виснажене, а думки тиснули важче за будь-який вантаж. Але вона знала, що сьогодні день, який змінить усе. Бо Аліна вчора вже зрозуміла, що перед нею не просто перевіряюча, а жінка з таємницею, яка тягнеться корінням у її власне минуле, і тепер Олена мусила бути готовою до будь-якого запитання, бо кожне необережне слово могло стати тим, що відкриє правду раніше, ніж вона буде готова її сказати. Вона приїхала до притулку раніше, ніж планувала. І перше, що помітила – тиша. Незвично глуха для місця, де завжди чути дитячі голоси. У коридорах ще не світили лампи, лише тонкі промені ранкового світла пробивалися крізь вікна, ніби намагаючись знайти шлях туди, де панувала напруга й недомовленість. Коли вона зайшла в кабінет, їй здавалося, що повітря тут густіше, ніж у всьому будинку, і пахне тривогою.
Вона розклала документи, намагаючись робити все повільно й обережно, щоб руки не тремтіли, бо Аліна могла зайти будь-якої хвилини. Але Аліна не заходила. Минуло 10 хвилин, потім 20, потім майже година. Олена вже збиралася піти її шукати, коли почула швидкі кроки в коридорі. Двері відчинилися рвучко, і Аліна зайшла, тримаючи в руках якусь тонку папку, яку стискала так міцно, ніби боялася відпустити. На її обличчі читалася рішучість, але під нею щось інше, глибше, майже небезпечне. Наполегливість, змішана з болем. «Нам потрібно поговорити», – сказала вона, навіть не привітавшись. Її голос був рівний, але твердий. Олена кивнула, хоча в грудях усе стиснулося. «Я знайшла дещо», – сказала Аліна і поклала папку на стіл, так ніби вона була вибухівкою. «Вночі. Я не могла заснути після нашої розмови. Думала над вашими словами, а потім знайшла це». Олена відчула, як холод пробіг по спині, бо вона відразу зрозуміла, це може бути щось із архіву, щось, що не повинно було спливти. «Що це?» – запитала вона, хоча боялася відповідь. Аліна відкрила папку. Всередині лежали старі, пожовклі документи, підшиті нерівно, з розмитими чорнилами. Це записи з архіву нашого притулку за ті роки, справи дітей, які залишилися тут. І серед них, вона подивилася прямо в очі Олені, є моя справа. Олена стиснула кулаки так сильно, що нігті впилися в долоні. «І що ви там знайшли?» – ледь прошепотіла вона. «Помилку», – сказала Аліна тихо, але в її голосі відчувався шок, який вона намагалася приховати. Або не помилку, а щось набагато гірше. Вона вийняла один документ, тонкий аркуш із підписом виховательки, яка давно не працювала. «Тут сказано, що моя мати відмовилася від мене», – сказала Аліна. «Я це знала. Але тут є другий документ, додатковий, той, який я ніколи не бачила. В ньому написано, що через кілька місяців після відмови в притулок приходила жінка, хоча в записі немає прізвища, немає опису, немає нічого, лише фраза «мати приходила, хотіла повернути дитину, але її не знайшли в базі». Олена відчула, як земля хитнулася під ногами. Це
«Це що?» – перебила Аліна. «Це підтверджує те, що ви казали вчора? Що система тоді працювала інакше? Чи це була просто фраза? Чи ви говорили щось конкретне?» Я знала, що тоді траплялися помилки, знала, що документи могли переплутати. Але... Звідки?» – рвучко перебила Аліна. «Звідки ви
І це зачепило Олену сильніше, ніж будь-яке звинувачення. «Добре», – сказала Олена, і голос її нарешті став рівним, хоч руки тремтіли. «Я скажу тобі. Але не тут, не в притулку. Дай мені день. Лише один день. Я прийду до тебе ввечері і скажу все. Весь свій шлях. Усе, що я зробила. Усе, що втратила. І все, що знайшла». Аліна дивилася на неї довго. Так довго, що цей погляд здавався вироком. Нарешті вона сказала: «Добре, ви маєте один день. Але якщо ви не прийдете, якщо не скажете мені правду, я знайду її сама. І тоді ви не захочете, щоб я дізналася її без вас». Вона взяла папку і вийшла, навіть не зачинивши двері. І лише коли її кроки стихли, Олена дозволила собі вперше за багато років заплакати. Бо настав той момент, від якого вона тікала 20 десятиліть. Бо сьогодні ввечері вона мала сказати своїй доньці все і не знала, чи після цього та зможе пробачити. 20 років тому здавалось, що тиша назавжди поглине їхній зв'язок. Але тепер, коли правда вийшла назовні, вони стояли одна перед одною не як вороги, і не як ті, хто має щось довести, а як дві людини, яких життя опекло сильніше, ніж вони могли витримати. І коли Марія підняла на Оксану погляд, в ньому вже не було ні злості, ні поламаних очікувань, ані темряви, що довго жила всередині, лише втома і вилущена з глибини потреба зрозуміти, хто вони тепер і ким можуть бути далі. Вона сказала тихим голосом, який вперше не тремтів від сорому і не гострився болем. «Я довго мріяла про цю мить. Думала, що скажу тобі сотні речей, але те все вже не важить. Головне одне – ти моя мати, і це не змінити і не переписати, так само, як не змінити те, що ти зробила».
Але я хочу знати, хто ти зараз і чому ти повернулась». Марія, здавалося, стала нижчою. Менша за ту жінку, яка прийшла в її кабінет, але не від страху, а від того, що дозволила собі бути справжньою і вже не ховалася за роллю підлеглої, за дипломатичними словами, за крихкими виправданнями. Вона відповідала повільно, наче боялась зламати їхню крихку історію. «Я повернулась, бо зрозуміла, що втекла не тоді, коли підписала документи, а коли прожила після того роки з вдаваною сміливістю, бо я жила ніби на позичений час, і кожен день думала про тебе, хотіла прийти, але не мала права вторгатися в твоє життя, поки ти сама цього не дозволиш. А тепер доля привела мене сюди, і я просто хочу хоч раз у житті сказати правду. Без страху, без обману, без спроб виправдатись. Я була слабка і налякана, але це не означає, що я не любила тебе». Оксана довго мовчала. І тиша між ними вже не була прірвою. Навпаки, стала простором, у який нарешті мали впасти правильні слова. Вона підійшла ближче і вперше за всю розмову не виглядала начальницею. «Я знаю, що ніхто не повинен бути ідеальним. Я теж не ідеальна і не буду. І те, що ти з'явилась в моєму житті саме зараз, я сприймаю не як покарання і не як випробування, а як шанс. Шанс, якого я довго боялася. Бо коли тобі дали другий шанс, іноді здається, що ти не маєш права його прийняти. Але я хочу, я правда хочу спробувати». Марія стиснула руки, ніби боялась, що дотик може бути надто сміливим. Але Оксана сама торкнулась її пальців, і цей жест, хоч і несміливий, став початком чогось такого, чого їм бракувало все життя. Вони сиділи разом в директорському кабінеті до пізньої ночі, говорили про минуле, про те, що можна пробачити і що не можна, про життя, яке кожна з них прожила окремо, і як важко його тепер скласти докупи. Але ніхто з них не відступив і не злякався, бо вперше мали не конфлікт, не вимоги, не провину, а можливість. Коли ранкове світло лягло на столи й папки, Оксана сказала те, що довго носила в собі. «Ми не станемо сім'єю за одну ніч. Я не обіцяю, що все буде легко. Але якщо ти хочеш, я готова почати з малого.
З розмов, з обіду, з того, щоб просто навчитися знати тебе, а там побачимо, що з цього вийде». Марія ледь усміхнулась, і в цій усмішці не було ні тріщин, ні страху, лише вдячність, яка не потребувала слів. І коли вони виходили з кабінету, вперше поруч, а не по різні боки дверей, обидві зрозуміли, що їхня історія, хоч і почалась болем, тепер набуває нового сенсу. Вона вже не була історією втрати, вона ставала історією зустрічі тих, хто нарешті дозволив собі жити, не тікаючи від минулого, а будуючи майбутнє, яке належало обом.